Родина – це не просто слово, це уособлення любові, радості, турботи і різних емоцій, які супроводжують кожного з нас протягом усього життя. Усе найкраще, що є на землі, починається з родини. Учні першого класу на уроках ЄДС при вивченні теми «Моя родина» згадали, хто є в їхній родині, в чому її сила, які обов'язки вони виконують в своїй сім'ї. Першокласники презентували фото своєї родини, а також разом з батьками створили родовідне дерево. По закінченню теми діти зробили такий висновок. Сім'я – це найголовніше, що є в кожного з нас. Вона тримається на взаєморозумінні, довірі, турботі один про одного, радості від спільних дій. А підсумком нашої спільної роботи став відеоколаж всіх сімей класу. Тому що клас – наша дружна шкільна родина.